Всім доброго дня, мене звати Максим, і сьогодні я хочу вам розповісти про мій досвід е, стрільби з лука Fox. А зараз я вам покажу, як працювати, як натягувати лук або його розряджати. Значить, правило лівої руки, якщо ви, звісно, правша. Лук берете в ліву руку, за верхню частину опускаєте його донизу, переступаєте лівою ногою через лук, нижню частину по луку впираєте в праву ногу, ножки трошки шире плечей, а верхню частину піднімаєте до верхнього бідра лівої ноги, упираєтеся, верхній кінчик уже луку на... нахиляєте вперед і знімаєте тетиву. Потім обережно знімаєте знову ногу, виймаєте. Якщо ви хочете одіти, ви все робите в зворотньому напрямку. Тобто берете знову лук, переступаєте через нього, впираєте знову нижню частину, піднімаєте доверху, трохи нажимаєте, заправляєте тетиву і поправляєте її обов'язково, щоб вона стала на місце. Після цього лук обов'язково треба розімняти. І саме головне, ніколи не робити пострілів в холосту, щоб його не зламати. Як це робиться, доволі просто. Берете лук, виправляєте ліву руку і маленькими натяжками, збільшуючи натяг, розтягуєте його. Все, лук готовий до роботи. Тепер поговоримо про сам лук. Значить, що він зроблений? Зверху у нас іде стекло, направлене стекловолокно, прозоре, дуже важливо для того, щоб побачити колір наступного дерева. Це у мене використано горіх. Дивіться, який гарний колір цього горіха. І він дуже яскраво виглядає. Далі йде вставочка з ясеня для рукоятки. З іншої сторони знов гарний горіх і знову у нас стекло, знову прозоре, щоб все було видно. Подивіться на структуру плечей. Посередині в нас іде амортизатор з кожею відразу відшитою для рукоятку. Рукоятки з лука можна стріляти як справа, так і зліва стрілу вкладиші різними стилями. Це для мене було в першу чергу, коли купував цей лук, дуже важливо. Також комплекта, також сама структура ще луку, тут у нас є кожані кобилки для трошки зм'якшення удару тітіви. В комплекті зразу йшла тітіва, як називається вона, швидка, з глушилками. І е, також тут є для нього ще чехол і кріплення самої тітіви. Все дуже яскраво, гарно виглядає. Луки у цієї компанії виготовляються двох розмірів: це п'ятдесят два дюйма і п'ятдесят дюймів. У мене е, зараз п'ятдесят два я собі взяв дюйма, він трошки більший, гарніший для мене підходить, з натягом тридцять шість футів. Е, дуже подобається тим, що е, він е, дуже м'яко натягується і при цьому він зберігає швидкість пострілу.
З даним луком я працюю вже три роки і побував на багатьох різних турнірах, турнірах, змаганнях і тому подібне. Я вам скажу, не соромно з ним виступати, навпаки, він дуже сильно приваблює інших людей, стрілків і тому подібне. Наприклад, щоб ви розуміли, десь рік тому, перед війною, на початку сезону, зима, це було в січні місяці, я приймав участь в турнірі три Д, це у Дмитрія Львовського, в його школі самій. І я зайняв друге місце з простими дерев'яними старими стрілами. Але вже, будучи через рік знов у Дмитра Львовського вже на базі відпочинку, знов на турнірі три Д, дуже гарний був турнір, я зайняв всього, здається, четверте місце, але я виступав з традицією в класі Хантер, де а, зовсім інший спосіб прицілювання і набагато легше з нього стріляти. І я посів четверте місце зі своїми дерев'яними стрілами. Із нюансів, які були у мене з цим луком, як би я його не використовував, де би я його не зберігав, як би я його не зберігав, як би я з нього не стріляв, він все рівно зберіг дуже гарну форму, свої властивості і е, характеристики. Було одне в мене питання, це до виробника, коли я помітив, що на кобильці у мене е, є два сліди від тітіви. Один рівнесенький, як має бути, а інший уходить вправо, при тому, що знизу лука е, такий слід відсутній. Коли я поспілкувався трошки з більш дорослими дядьками, які мають більше досвіду, вони мені пояснили, що вся проблема в тому, що я неправильно спускаю стрілу. Тобто, коли я натягував стрілу до обличчя, відпускаючи, виравнюючи пальчики, я трошки руку відводив в сторону, і при тому уходила тітіва. Зато вона вверх і била трошки по цьому, по цій кобильці. Трошки попрацювавши над собою, потренувавшися, я поміняв спосіб спуску стріли, уже пальці не відводив в сторону, а натягуючи, виравнюючи їх, просто протягував руку назад. І все вирівнялося, знов більш чіткий і яркий слід появився посередині, а справа його вже майже скоро не буде видно. Хочу вам показати роботу повільно, як працюють плечі цього лука, дуже гарно і рівненько. Тут, де ми знімаємо, дуже незруч... незручна площадка, тому що тут дуже багато каміння, е, нема мішені, в яку можна було стрільнути. Ну, для того, щоб показати, як гарно працює цей лук, я е, ризикну, сподіваюся, все буде добре, тому що для мене ці стріли дуже дорогі. Дивимося.
Головне, що прямо під яблучко.
Целая стрела.
Так, я попав туди, куди цілився. Компанії виробнику Gera Company я хочу висловити свою подяку за такий гарний інструмент, е, який не тільки радує око, але й душу, як він від того, як він працює. Дякую.